Всім привіт! З вами громадська організація INSCIENCE з проектом Science for Kids. І ми раді вас вітати на нашому вебінарі з рубрики «Цікава тваринка». І сьогодні ми будемо говорити про панд. І нашою лекторкою є Марина Шквиря. Структура вебінару нашого залишається незмінною. Спочатку у нас буде лекція Марини Шквирі, вона триватиме до 20 хвилин. І саме ця частина буде доступна для вас на нашому YouTube-каналі. Далі ми з вами пограємо в Kahoot, і далі у нас буде частина дискусії, де ви зможете запитати про панд або про інші дотичні речі у Марини все, що вам цікаво. І цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. Зараз хочу представити вам нашу сьогоднішню лекторку Марину Шквирю. Вона кандидатка біологічних наук, координаторка проєктів Міжнародного благодійного фонду «Збережи дикість» і співзасновниця ведмежого притулку «Біла скеля». Марино, привіт!
І сьогодні я розповім вам трошки про панду, про гігантську панду. Власне, знайомтеся, ось вона панда. Слово панда за різними версіями може означати ведмідь-котик, великий ведмідь або той, що їсть бамбук. До речі, науковці визначились в черговий раз, що панда – це ведмідь, а не родич єнотів, але ведмідь все ж таки незвичайний. Як вона виглядає? Ну, якщо бачили колись панду, принаймні по телевізору, в інтернеті, ще десь. А це така тваринка, яка може важити від 70 до 130 кілограмів, я маю на увазі дорослу тварину, довжина тіла трошки більше 1,5 метра, а ще в панди, на відміну від інших ведмедів, досить довгий хвостик, 10-15 сантиметрів. Ось такий, в принципі, невеликий, але цілком собі ведмідь-хижак. Панда чорно-біла. Ми звикли до цієї картинки, але насправді не завжди. Бувають ось такі варіанти, коли вона така бура, коричнева та кремова, або навіть така. Звичайно, панди-альбіноси з червоними очима, як і інші тварини, а це дуже рідкісне явище, але ось трапляється, наприклад, на фотопастці в дикій природі ось таку пандочку засняли. Але тим не менш завжди буде два кольори. А з чим це пов'язано? Є така... Sorry.
А білі частини великої панди, мордочка, шия, живіт, вони допомагають ховатися в снігу. А чорні лапи, вони допомагають панді сховатися в тіні в заростях. Ну, а пандові оці красиві окуляри, вони для того, щоб краще впізнавати своїх. Є така версія, досить підтверджена, що в бамбуковій дієті недостатньо корисних речовин, тому панді не так просто витрачати енергію або змінювати колір сезону, як це буває в зайці чи в горностаї, які, знаєте, одного кольору влітку, іншого кольору взимку. А тим часом панді потрібно мандрувати від великої висоти десь в гори, в сніг, там до 4000 метрів над рівнем моря і до майже там субтропічних лісів. Тому пандочка залишається в двох кольорах і якийсь один не обирає. А щодо того, що панда їсть бамбук, це правда. Вона може їсти не тільки бамбук, вона може з'їсти комашку, вона може з'їсти рибку, вона може з'їсти якесь там печивко, але на 99% це все ж таки бамбук. Це не дуже поживна їжа, і тому панді треба їсти багато, треба їсти постійно і швидко. Щоб більше корисного з'їсти, якось урізноманітнити меню, треба ще й ходити і постійно шукати різні види бамбука. Вони навіть ходять і облизують камінці, скельні виходи, аби якось додати собі мінералів до цієї дієти. А в різних зоопарках, центрах розмноження пандам ще дають спеціальне печиво для панд з дуже корисними речовинами. І через таку дієту панди не можуть набрати, наприклад, дуже багато додаткової ваги, як це роблять бурі ведмеді або білі ведмеді, і заснути взимку, тому панда не спить. Взагалі, чи панди активні? Ну, щоб це з'ясувати, в зоопарку можна сидіти і дивитися на панду, а в дикій природі треба надягати нашийник з датчиками і стежити за пандою супутника. І, в принципі, виявляється, що панди можуть бути досить активними, і це залежить від сезону, від погоди, від того, чи це доросла панда, чи це молода. І панди-самці можуть влітку гуляти на 2000 квадратних метрів, а можуть і більше. Але, якщо чесно, панди дуже слідкують за тим, аби не напружуватись. Вся поведінка панди спрямована на енергоощадження, так само, як в сучасного комп'ютера або пилососа. Наприклад, вони уникають крутих схилів, щоб не втомлюватись. Вони вкрай рідко вступають в прямі сварки, натомість попереджають про все одне одного запахами. Це такий собі панда-етикет. Вони не люблять воювати за територію, за ділянки, ну і взагалі не дуже претендують на будь-який конфлікт, навіть готові йти на компроміси.
А як виглядає день панди в природі? Як мрія? 41% часу вони відпочивають, сплять, чилять, роблять що завгодно, що називається комфортна поведінка, аби знову ж таки не втомитись. Пару відсотків від часу вони кудись ходять. Ну, треба щось шукати. А половина часу, більше ніж 55%, вони їдять. Знову ж таки, нагадую, треба їсти багато, аби бути здоровою, вгодованою пандою. Ну і ще залишається трошки часу, щоб там почистити хутро, помітити дерево і такі інші пандові справи. В зоопарку чи центрі збереження панду годують, їй не треба шукати бамбук, тому вона все ж таки трошки менше їсть, але і трошки більше кудись ходить. Але на відпочинок, на те, щоб поспати, все одно залишається майже 40% часу, майже половина. Просто є ще час для того, аби погратися, подосліджувати вольєр, якісь конструкції, якесь спеціальне збагачення середовища. Це всі ці іграшки і конструкції, які роблять кіпери, аби панді не було нудно. Ну і поспілкуватися з кіперами, це співробітники зоопарку, які про неї дбають, або з іншими пандами. А панди грайливі, да, ми бачили багато відиків, але це не означає, що вони плюшеві ведмедики. А оце відео може не найприємніше, але це реальність. Панда – це все-таки хижак, це все-таки ведмідь. І треба розуміти, що якщо панда опускає погляд, якщо хитає головою, гарчить, вона сердиться. Вони можуть битися одне з одним, вони штовхають суперників лапами, вони кусаються. А от якщо панда не хоче вступати в конфлікт, вона робить якось так, закриває ніс, очі, відвертається і не хоче напружувати ситуацію. Але тим не менш, це все-таки небезпечна тварина. А ось коли панда грається в настрої, це одразу видно. Вони обожнюють гратися, вони справді дуже грайливі ведмеді, вони люблять купитися, кататися з гірок, танцювати, вони вміють робити сальто, вони проводять дуже багато часу, особливо молоді панди одне з одним. А всі ці відео ми можемо побачити на Ютубі. Коли панд утримують в центрах розмноження чи в зоопарках для того, щоб зберегти вид, треба дуже багато приділяти уваги, аби панді не було сумно, аби вона могла демонструвати свою природну поведінку. Кіпери – це спеціальні люди, навчений персонал, вони роблять якісь конструкції, аби панда могла залізти наверх, аби панда могла розібрати якусь іграшку, щоб дістати з цього пазлу смаколик. Ну і взагалі якось проводити час, не просто лежачи і поїдаючи бамбук, а аби трішки мати моціон.
До речі, щодо того, аби качатися на гойдалках, це так, кататися з гірок – це ок. А ось лазити на дерева великі панди лазять, звичайно, гірше, ніж маленькі. Це пов'язано з вагою. Взагалі для всіх ведмедів характерно, дитинчата дуже класно і дуже високо лазять, а ось мама панда, яка виховує малечу, вона їх буде кликати вниз з дерева. На цьому відео якраз дуже класно видно ці конструкції, всі ці бочки, всередині там зазвичай кладуть смаколики. Тобто панда не просто так ними грається, а шукає щось. Ну, а на дерево вона вже лазить просто заради задоволення. Чому ж взагалі панди такі рідкісні та цінні? Бо, на жаль, вони майже зникли в природі через знищення диких місць, де вони жили. Насправді панд зараз залишилося не більше, ніж 2000 в природі, плюс кілька сотень, яких утримують в зоопарках та центрах розмноження, і це досить критично. Хоча за останні там років 20-30 ситуація стала трошки краще, навіть покращився статус, природоохоронний статус панди в Міжнародній червоній книзі, але тим не менш панда все ще під загрозою. А зберегти панду непросто. А для того, щоб з'явилися панденята, щоб потім когось з них можна було навчити бути пандою, адаптувати, випустити в ліс, треба робити багато чого. А треба створювати найкращі умови. Це дуже-дуже дорого будувати вольєри, в яких панда зможе демонструвати природну поведінку, відчувати себе як вдома, при тому, аби люди ще й могли це все обслуговувати, забезпечувати панді спокій і зручні умови. А якщо це дика природа, то це заповідники, якісь резервати, національні парки, угіддя, які треба охороняти, аби панди там були в безпеці. Треба спеціально тренувати персонал, щоб вони вчили панд бути пандами, бо якщо панд планується виростити і випустити в природу, вони не мають асоціювати людей та корм. Треба дуже багато працювати науковцям, ветеринарам, досліджувати біологію, поведінку, генетику ведмедиків. Ну і стримувати себе, не обнімати, не цілувати їх постійно, бо вони справді дуже милі. Де можна зараз побачити панду? В природі Китаю, якщо вам дуже пощастить, бо насправді лише кілька таких місць на планеті лишилося, а ще в спеціальних центрах розмноження і в зоологічних парках. Наприклад, в зоопарку Атланти, це штати, чи Відня, Австрія, до нас трошки ближче, А ще є така класна штука, веб-камери, які виходять в інтернет, можна дивитися стріми, можна заходити і ось просто сподіватися, що вам пощастить, і ви будете дивитися з камери у вольєр, і от, бачите, пощастило. Ось виходить панда десь в зоопарку. Пам'ятаємо, більшу частину дня вони будуть відпочивати, але що цікаве вони робити будуть. Що зробити, що ми можемо з вами зробити, щоб панди існували? Ну, треба просто берегти планету, це правда. Треба дізнаватися більше про зміни клімату, про шкоду природі від великого бізнесу. Треба споживати свідомо, не купувати якусь зайву чергову пластикову штуку, допомагати дорослим друзям сортувати сміття, берегти воду. Ну і пам'ятати, що панда – це не просто мультфільм чи іграшка. Це справді рідкісна тварина, і вона також заслуговує жити з нами поруч на планеті. А тепер ми перейдемо до вашого домашнього завдання. Пам'ятаєте, вигадували різних тварин, ви вигадували впродовж попередніх сезонів. І, будь ласка, оберіть одну з них, яка стане вашим головним персонажем впродовж третього сезону. Або вигадайте якусь нову. Частина з вас вже почала історію свого персонажа. Будь ласка, продовжуйте. Кожного вебінару ми даватимемо нове завдання для персонажа. Ви його будете виконувати в будь-якому форматі. Історія від 7 речень, малюнок, відео, анімація. Ось ваш персонаж зустрів нового друга, панду. Пофантазуйте, будь ласка, як вони провели один день разом. Пам'ятаємо, як панда проводить день, чим могли займатися і які історії з ними трапились. Надсилайте результат в наш телеграм-канал Science for Kids and Science. І наприкінці третього сезону я дякую вам за увагу. Мені було дуже приємно розповідати вам про панду.
Марино, дуже дякуємо вам за цю цікаву і пізнавальну лекцію про панд. Я думаю, ми всі дізналися <laughs> трошки більше про цих надзвичайно милих і цікавих тварин. І я хочу вам розповісти, які ж на нас чекають вебінари наступного тижня. У вівторок Оля Стецун розповість нам, що таке імунітет і як наша кров захищає нас від вірусів. А у четвер, 20 квітня, ми послухаємо вебінар про іншу цікаву тваринку, про змій України, як отруєну, так і не дуже, від спеціаліста зі змій Олексія Марущака. А якщо вам сподобався наш вебінар і подобається проект, ми будемо раді вашій підтримці на нашому Патреоні. Лишаємо лінк на нього на Ютубі в описі, і також ви можете відсканувати цей QR-код. І зараз я прощаюся з усіма, хто дивиться нас на Ютубі. Гарного вам дня і чекаємо вас на наших наступних лекціях. Па-па!